Челендж, <laughs> челендж домашні страви продовжується. Друзі, в мене сьогодні банош. Хто любить банош? З кукурудзяної крупи купила в польському і сметанка польська. Ось такий буде в нас сьогодні банош. Але я не люблю з шкварками, я люблю просто з фетою. Напишіть, друзі, чи готуєте ви банош? Я дуже полюбляю. Ось так квасоля, що вчора пригостив мене е, сусід. Я її трошки відварила. Тепер поріжу на дрібненькі шматочки і зроблю омлет з такою квасолькою. Тут в Нідерландах дачники дуже полюбляють цю квасолю. І садити, і їсти. Продовжуємо готувати корисні домашні страви. Ось цих овочів мені сьогодні треба буде приготувати рагу. І ще ось така цибулинка. А для вас це один момент. І ось яка смакота. Овочеве рагу. Готуйте з любов'ю. Всім смачного.
Дивіться, які хмари красиві. Ух ти, як об'ємні якісь, як три де. Після дощику. І сонечко в нас виглянуло. Сонечко. Краса. Зараз поїдемо на дачу.
Всіх вітаю, друзі, всіх вітаю з нідерландських садків, з нідерландських садиб, з нідерландських традиційних будинків і садочків. Кажуть, що мрія кожного нідерландця – це мати свій будиночок із таким чарівним садочком. Ідею створити це відео мені подала Лена з каналу Росадіс. Дякую, Леночка. Вона написала такий коментар, що як гарно гармонює а, в середовищі цьому оцей садочок наших друзів. І я вирішила детально показати, що ж в цьому садочку знаходиться. Ви, як бачили, голландці люблять використовувати різний простий декор. На стіні будиночку висять якісь старі алюмінієві миски, стоять старі бідони з-під молока, з якоїсь ферми <laughs> старовинної, старої. Можуть навіть <clears throat> висіти оці наші, щоб матусі, бабусі, та й ми трохи ще прали такі оці дошки для прання. Вони все зберігають, нічого не викидають і прикрашають ними свої садочки як декором. Ось можете роздивитись, які рослинки тут ростуть в садочках, теж різні прості рослини. А це от я побачила в садовому такий в горщику таку рослинку, і там написано було евкаліпт. Дуже схоже, оце, що по паркану росте, на оцей евкаліпт, але я навіть не знаю, що це. Просто от прочитала, пише, <laughs> написано було, що евкаліпт. Невже це евкаліпт? Підкажіть мені, будь ласка. Ось такі етажерки з петуніями і обов'язково така катушка з шлангом, щоб поливати садочок, коли літом спека і немає дощів. Різних форм в садочку може бути вкладена плитка. Різні доріжки викладені, але обов'язково, майже обов'язково частинка залишається для газону. Ну, звичайно, стоять столи зі стільчиками для того, щоб комфортно посидіти, повечеряти в такій, в гарну погоду, в такій комфортній атмосфері. Газончик, як ви бачите, дуже акуратно вистрижений, форма йому теж така придана.
І обрізається все акуратненько, слідкують, щоб нічого ніде не заростало, не вилазила трава на плиточку. Ну, отакі от вони нідерландці, такі педанти і люблять красу. Надає ще затишку в нідерландських садочках ось такі тенти виїзні. Майже в усіх будинках є вони, вони, мабуть, їх окремо якось встановлюють. І коли жарко, от видвигається цей такий великий тент, і він створює атмосферу затишку. І ось я з таким морозивом у вигляді кавунчика сідаю пити свою вранішню каву і насолоджуватися співом птахів і красою перед очима. Чого і вам бажаю, друзі, насолоди від краси.
Ну от, друзі, я вам познімала типовий голландський садочок, дворик. Мрію всіх голландців мати свій будиночок з двориком. А зараз ми прогулюємося в парку. І я дивлюсь, що тут в цьому році не пострижений очерет. Чомусь у самого краю. Хм, новий дизайн. А вон там, бачите, отой рожевим таким квітне. А, то, що в мене в садочку є, я вам показувала і розказувала, що він росте по краям каналів. І ось типовий голландський парк. Це липова алея. А може не липова, липова далі. Це щось таке схоже на горіх. Не знаю, з якої причини, але очерет не пострижений біля самої водички. Ось такі кущі. Я бачила в садовому ось такий кущ. По-моєму, це зветься якась вишня. Дуже гарно заростає, робить такий живий паркан. Ще не дуже розбираюся, як яка рослинка виростає, але дещо знаю. І мені цікаво.
Ось так затишно в парку. Ой, сьогодні погода гарна. двадцять сім градусів буде. Сонячно, тихо. Немає легенький вітерець, як пишуть по прогнозам. Легенький вітерець. Ось, а там он липова алея. Теж багато холодочку. Ось вона, ця липова алея. Такі старі високі липи. І вже цвіт поосипався. Мабуть, вона рясно не цвіла в цьому році. Але цвіт уже посипався. Вон, бачите? Всім привіт! Ось така краса в парку. Лотоси квітнуть. Ми зараз з вами дійдемо до такої заводі, там, де багато лотосів. Я вам покажу. А вон качки відпочивають. Ось ці агресивні гуси, які воюють з лебедями. І лебеді з ними. Щось лебедів тут ще не бачила. Ох, такі агресивні. Гуси бувають різні. Ось ще типові голландські дворики, які виходять до каналів. Дивіться, яка краса. Цвітуть лотоси, гортензії такими шапками. Вон яка краса. А це вже качечки. Одні самочки, а де самці? Хм. Куди поділи самці? Ау, де самці? З зеленими головами. Одні самочки. Так, друзі, ми вже дійшли з вами до цього місця.
З лотосами. Дивіться, яка краса. Там і білі, і рожеві, які хочеш. Отака, друзі, у нас відпустка маленька. Вакансія в село. А що може бути краще? З міста приїхати в село на відпочинок, подихати свіжим повітрям, приготувати собі смачну корисну їжу і поправити своє здоров'я. А ось папороть над ставочком, над е, каналом, як розмістились такі високі кущі. Ого!